З візитом до Харкова прибула міжнародна делегація. Представники ЮНІСЕФ, дипломати та посли країн Азербайджану, Бельгії, Чорногорії, Індії, Латвії, Словенії, Польщі, Норвегії та керівниця регіонального хабу для Східної Європи Європейського інвестиційного банку. Під час свого візиту іноземні гості відвідали метрошколу та побачили, як маленькі харків'яни навчаються під землею. Після чого делегати поспілкувалися з очільником міста Ігорем Тереховим та обговорили нагальні питання.
Сьогодні ми живемо в реаліях війни, постійних обстрілів. І тільки за останній тиждень ми мали три потужних обстріли. Це були авіабомби та шахеди. Місія сьогодні, яка у нас є, це утримати енергетичну інфраструктуру. І ми бачимо сьогодні, що тактика росіян, вона цілеспрямована на те, щоб зруйнувати нам генерацію і енергетику. Бо ці три обстріли, які відбувалися, це обстріли були енергетичної галузі, спочатку ТЕЦ, потім одна трансформаторна підстанція, потім інша трансформаторна підстанція. Уявіть собі, що на одну трансформаторну підстанцію долітело двадцять п'ять шахедів.
Під час зустрічі сторони обговорили багато питань. Це і Харківський енергетичний острів, підземні школи та метрокласи, побудова підземного дитячого садку, внутрішньо переміщені особи, громадський транспорт, проєкт питної води для харків'ян та багато інших.
Kharkiv City
Харків саме завдячуючи вашому лідерству є взірцем стійкості і нескореності. Ми от проходилися трішки там вулицями по Харкову, і ми спілкувалися з послами, представниками дипломатичного корпусу. Так, дійсно, багато викликів і складнощів, але на фоні всього цього місто живе, все працює, чистота, порядок.
Анна Дзядик, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця, Олександр Уваров, Дмитро Нгуєн, Харків. Новини.